Жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось!
Мій дід був військовим, і я дуже давно мечтав стати теж, типу, побудувати військову кар'єру. Я дуже довго мечтав ще, щоб подобний заклад відкрився.
У мене оцінки получились, є певні мрії, досягнення появились. Я хочу допомагати нашим хлопцям захищати нашу державу і бути вірна своїй країні.
Кожне слово клятви – це промова від серця, промова від душі. Це не просто формальні слова, це слова, які потім, я маю надію, стануть таким дороговказом нашим ліцеїстам на все їхнє подальше життя.
Це хвилюючі емоції, дуже переймаємося за майбутнє нашого сина, за майбутнє нашої країни.
Коштом міського бюджету фінансується трьохразове харчування, фінансується форма, в якій сьогодні одягнуті наші діти. І, власне, всі видатки, які сьогодні здійснюються по бюджету, по ліцею, вони здійснюються саме з бюджету Черкаської міської ради.